Кожного року після зими з'являються не дуже приємні краєвиди. Різнокольорові поліетиленові пакети, пластиковий посуд та інший бруд, який залишила людина. Навесні більшість коростенців згуртовується і прибирає накопичене сміття. Активну участь у прибиранні беруть школярі міста. Вони дружно загрібають, збирають папір, склянки та інший непотріб, який залишили дорослі. Цього дня разом з заступником міського голови Леонідом Якубовським ми побували і на інших прибережних ділянках річки і були приємно здивовані.
Ну, взагалі я приємно трошки здивований, тому що ще тиждень тому було берега річки достатньо такі були вже засмічені. Були теплі вихідні, після теплих вихідних люди сюди виходили, багато по берегам річки сиділи і, ну, я не хочу сказати, що всі, звичайно, ні, не всі. Частина коростенців після себе, ну, я думаю, що забула просто прибрати. Ми сьогодні приїхали, подивилися, що і такого от сміття на берегах річки не так багато. Є, звичайно, випадки, ми бачили, що діти прибирають, і це такий е, правильний приклад, е, щоб батьки подивилися і зробили для себе певний висновок, користуючись можливістю нагадати. Посиділи, зібрали за собою, це не важко. Вийшли до найближчого контейнера, викинули, далі воно забереться і будуть чисті берега, і не буде не соромно прийти туди завтра, і буде не соромно дивитися, що саме головне, в очі своїм дітям, які прийдуть із школи і будуть розказувати, чим вони займалися. Е, я думаю, що мене почують, зрозуміють і будуть, ну, відносно чемно ставитися до нашого довкілля, до природи нашої.
Деякі коростенці не тільки гарно попрацювали, ще й здивували своєю винахідливістю. Аби хоч якось зберегти чистоту, придумали ось такі зручні смітники, які важко не помітити. Отже, сподіваємося, що навіть сама невихована людина вже не зможе залишити на цьому місці сміття.